Закінчення Past Simple Tense. Подорож на минулих вихідних. Please open your book at page ninety-eight. Task one. Listen and read. Послухай та прочитай.
Worked, watched, washed, walked, cooked, helped,
D. Listened, phoned, played, opened, lived, cleaned.
Eat, visited, repeated, acted, painted, counted.
В минулому часі до слів, які позначають дію, ми маємо додати закінчення id. Work, worked. Працювати, працював. Це закінчення id нам для того, щоб ми могли сказати, що ми робили вчора, минулого понеділка, минулого тижня чи минулого місяця, або навіть року. Тільки це закінчення нам показує, що це саме минулий час. Додаємо ми його до слів, які позначають дію. Відповідають на питання, що робити. Що робити? Work – працювати. Що робив? Worked – працював. Що робити? Listen – слухати. Що робив? Listened – слухав. Що робити? Visit – навідувати. Що робив? Visited – навідував. Постав відео на паузу та прочитай ці стовпчики. Good job. Task two. Look, then listen and say.
Hello, Bill. Where were you last weekend? Well, on Saturday morning, I helped my father in the garage. On Saturday afternoon, I watched football at the stadium. On Sunday, I watched a film at the cinema. What about your weekend? My weekend was great. I visited my cousins. We played computer games. Garage. Stadium.
Вивчимо нові слова. Garage. Garage. Гараж. Garage. Stadium. Stadium. Стадіон. Stadium. Постав відео на паузу та прочитай діалог самостійно. Good job. Please open your activity book at page seventy-seven. Task one. Help Smiley and Sam to write the words into the proper cards. Допоможи Сему вписати слова у відповідні картки. Твоє домашнє завдання – це завдання два. These are Kate's plans for Saturday. Today is Sunday. Write about it in the past. Це плани Кейт на суботу. Сьогодні неділя. Напиши про це в минулому часі. Дивимось. Help mom about the house. Допомогти мамі по будинку. Ми маємо написати: вчора Кейт допомагала мамі по будинку. Для цього ми використовуємо слово yesterday. Пишемо його або на початку речення, або в кінці. Далі пишемо хто? Кейт. Що робила? Help – допомогти. Додаємо закінчення ed. Helped. Допомагала кому? Мамі з чим? About the house.
Water flowers and wash dishes. Полити квіти та помити посуд. Вчора Кейт поливала квіти та мила посуд. Або Кейт поливала квіти і мила посуд вчора. Yesterday. Хто? Кейт що робила? Washed dishes. Lesson is over.